Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось буквально за тиждень хочу показати вам, як розквітла оця квіточка, яку мені подарували шістнадцятого, ні, тринадцятого червня, якраз сьогодні тиждень. Вірніше, навіть сьогодні, ну так, тиждень. І ось подивіться, на цьому квітоносі всі квіточки однакові, тобто вони всі гладенькі, такі, як повинні бути. Бачите, стандартного вигляду. Ось. Ось і ця теж така сама, бачите? А ось цей квітонос повністю, повністю мутований. Ось подивіться. Тут у нас немає лівої пелюстки. Вірніше, вона є, але вона загнута в вигляді, бачите, тюльпанчика. Хоча ця має защіпчики, ось тут вона має таку, як метелик. Слідуюча квіточка теж така сама, бачите, теж з тої самої сторони. В неї загнута пелюстка. Ця ще до кінця не відкрилася, але вона вже має, бачите, при закритті оці верхні пелюстки, і як я бачила ось там, там всередині є защіпчики. Тобто вона отак і залишиться, вона таким тут тюльпанчиком і буде. Тобто в неї з двох сторін будуть загнуті пелюстки. Або, можливо, ця відкриється, бо ця, бачите, трошечки більше відкрилась. Ось. І ось так вона буде. Тут теж у нас з іншого боку, дивіться, <laughs> це просто якась цікава така дивина з тими квітками. Подивіться, тут пелюстка нормальна, бачите, хотіла бути нормальна квіточка, а ця мутована, але вже з правого боку. Ну і верхній, верхній цей теж відкрився тюльпанчиком бутон. Ну, ми маємо ще два бутони на горі. І подивимося, що з них розпуститься. Там є три бутончика в цьому, в цій, в цьому квітоносі. І отут ще якісь є зачатки, мабуть, ще, можливо, навіть на дві квіточки. Ну, але там нормальні вони, бачите, однакові всі. Та єдина пелюстку має зломану, ну, але це не біда. Ну, а ці абсолютно всі мутовані. Про що це говорить? Це говорить про те, що цю квіточку просто штучно хотіли, мабуть, вигнати на квітіння і використовували якісь засоби, ті самі гормональні препарати, ті самі якісь, напевно, та сама цитокінінова паста, яку дуже часто використовують для того, щоб вигнати або бутони, або це робиться для того, ця паста використовується для того, щоб вигнати дітки. Так ось, бачите, отак вона виглядає. Розеточка в нас дуже гарненька. Листочки в нас, ми вже це розглядали минулого разу. Я не буду це повторювати. Це єдине, от дивіться, корінчики гарненько напилися. Бо я полила їх тільки тоді один раз, я ще не поливала достатньо, тому що вона не просохла, вона є зелененька. Бачите, дивіться, які гарні корінці в неї. Всі корінчики ростущі, гнилих наразі я ще не бачу, тому що подекуди дуже частенько буває так, що рослинка, яка приїхала нам з, з магазину, буквально через тиждень, через дві неділі починає гноїти коріння, і потім у нас виникають проблеми, тому що там їх поливають вони холодною водою. Я помістила от в такий в таку шклянку. Там на дні, бачите, є трошечки намистин, камінчики. І отак тут на дні трошечки є водички. Тобто волога собі піднімається і вона собі має всередині вологу кору і, відповідно, корінчики харчуються. Нічого більше я не буду робити. Єдине, що я додала до неї, це коли я поливала її на другий день. Вірніше, я першого дня дала дуже трошечки водички, а на другий день я вже поїла її водичкою, додала кілька крапель, навіть не кілька крапель, а таку добру столову ложку. Я додала, в мене є мій натуральний віталайзер, який я сама роблю. Ось я колись про нього розповідала, якщо комусь цікаво. Я набираю повну півлітрову баночку гілочок сосни. Зараз вони молоденькі, дуже гарненькі, дуже добре оці верхні, верхні, які мають такі ялинки, такі зелененькі, вони яскраво-яскраво зелені і дуже ніжна в них ще хвоя. Оці кінчики цих гілочок я знімаю і набиваю повну-повну баночку. І тоді оцю баночку додаю ще кілька листочків, якщо є можливість, подорожника. Ну, добре, що подорожник був зібраний не попри дорогу, а десь в лісі. Е, хотіла вам <laughs> скажу сказати, що в мене подорожник якимось чином виріс на подвір'ї. Так що я маю можливість зібрати кілька листочків, я їх ріжу і тоді забиваю теж туди міцно. Чого я кажу забиваю, тому що я міцно, міцно, міцно пресую прямо в баночці, щоб їх було там дуже-дуже-дуже багато. Ну і тоді заливаю горілкою до повного, щоб покривала зверху, от, рідина покривала оті гілочки. І так настоюю тридцять днів в темному місці. Може бути десь в шафці, може бути десь, якщо у вас є можливість. В холодильнику не бажано, бо воно буде дуже довго ферментуватися. А так, вони з тридцять, тридцять днів стоїть отий розчин, і тоді я вже маю можливість додавати його до орхідей. Ну ось, до поливу, бачите. Ось так вона гарненько. Нічого їй не сталося, нічого з нею не приключилося, тобто вона не скинула жодної квіточки. Вона, навпаки, навіть, бачите, гарненько виглядають в неї корінчики. Ось. Я дуже задоволена. Дійсно, подарунок від серця, кажуть, що це, якщо подарунок від серця, то він, він себе оправдує. Подарована ось така от вона красунечка, кімоно. Ось. Ну, а та біленька, нічого з нею теж, вона дуже гарно почувається, я вам зараз її покажу. І ось ця друга красуня. Це ота така, що з гарненькою такою довгою губою. Бачите, в неї така довгенька, гарна губка, я вам її показувала. Нічого теж не трапилося, гарненько вона розкриває бутончики. Ось, зараз я вам поверну, покажу. Ось тут вона відкрила новеньку квіточку. Зараз я поверну. Ось. Ось отак.
Ось вона гарненько, бачите, новеньку квіточку відкрила бутончик. Ще один бутончик на підході. Теж відкриється і, в всякому разі, все з нею добре. Тут, правда, одна квіточка зів'яла сама нижня, але вона, мабуть, була пошкоджена. Бачите, ось. Вона просто зів'яла і це, ну, нічого дивного немає, тож після магазину це все може бути. Ось. Побачила я була ось тут крапочку, бачите, я колись розповідала, що це може бути грибкового походження. Ось ота така коричнева крапочка на пелюстці. Ну, але більше ніде ні на одній квіточці немає, тільки в одному місці. Можливо, десь щось її вкусило. Таке теж буває, коли можуть бути якісь шкідники. Десь щось вкусило квіточку, і вона отримала таку коричневу плямку, але то не біда. Ну, а загалом все нормально з цією теж рослинкою, бачите? Ось так вона відкриває свої бутончики і стоїть в мене поки що на столі, адаптується. Тут теж листочок цей продовжує рости. Гарненький такий блискучий, бачите? Ну і ось з коріннячком теж у нас тут все добре. Нема ніякої проблеми, тут все чудово. Єдине, оцей корінчик, що був знизу, він загнив, бо він зломаний. І теж я його поставила ось в таку, бачите, ось таку вазочку. Там на дні ось водичка, бачите, ось дно горщика, от воно прямо чудочку де-не-де не торкається, бо там є такі великі шкульки шкляні, бачите, ось вони. Бачите, вони над водою виходять, і воно стоїть на цих кульках. І ось так теж волога, потрошечки волога поступає в горщик. Ну ось отаке маленьке відео на сьогодні. Все добре, я тільки хотіла дати вам знати за ці рослинки, за кімоно і за цю красуню біленьку. Ось. Знову сьогодні немає сонечка. І чомусь сьогодні дуже-дуже-дуже активно літають у нас і вертольоти, гелікоптери, і літаки. От навіть зараз наді мною пролетів такий великий-великий чорний літак. Ну, це, можливо, військовий, можливо, десь в нас аеропорт близько, Шеннон, і тут літаки, які летять з Америки, з Австралії, вони сідають на дозаправку. І, можливо, це сьогодні якийсь почався туристичний сезон. <laughs> І от ще хотіла вам показати, подивіться, як гарненько любелія розвивається. Дивіться, яка вона кольорова, бускового кольору. Дивіться, тут і біла, і бускова, і ось така голубенька, блакитна. Бачите, тут три кольори. Немає темної, сама така вся світленька, бачите, ось вона. Всі кольори яскраві.
Я зараз покажу вам в іншому горщику, там навпаки. Дивіться. Ця любелія вся темна і біленька є. І ось така у нас тут є. Чесно кажучи, я була здивована ось таким кольором, бо я раніше її не бачила. Можливо, зараз вже більше і більше будуть такі кольори з'являтися інші. Ось біленька, дивіться, навіть ця не має такого яскраво вираженого білого очка, а ця, подивіться, ця з біленьким очком, дивіться, яка гарненька. Ось така от любелія, як метелики, правда? Дивіться, як бджілки, вусики. В біленької дуже гарно видно, що тут є вусики, такі собі метелики маленькі, бджілки. Не хочу сказати, що це міль. Ну і малинка моя теж гарненько, дивіться, наростає, вона вже дозріває. Я з неї вже зібрала, бачите, скільки? Я вже добрих два десятки малин зібрала тут. Дивіться, як гарненько вона. Будемо насолоджуватися малинкою. Своя пахуча. Не така вже й велика, але я її прив'язала, притягнула вон до стіни, дала вільне місце, що тут, щоб було вільно. Бо, чесно кажучи, я почала хвилюватися за той цілий блок. Там у мене позаду, ось там позаду в горщику я висадила мох. В контейнері я висадила мох. Ну, в цьому кошечку теж, бачите, біленька, така темно-темно фіолет, синя вона, вона не фіолетова, вона тут синя, бо є в мене і фіолетова, вона трошки іначе. Ось вона тут, бачите? Вона темно-фіолетова, а та буквально така от синя волошкова. А ця має, дивіться, має очка, бачите, біленькі, як я казала вже. В цієї білесенькі такі очка, і вона теж виглядає, наче якісь бджілки. Сама квіточка, бачите, як вона цікаво виглядає. Ось, якщо взяти її на ось так, наприклад, на... Так, так якась бджілка. Ну і ця теж така фіолетова потрапила сюди. Ну, ці червоні квіточки, вони просто безподобні. Я, я наскільки бачила, я не думала, що ця, ця рослинка, ця квітка буде так гарно виглядати в кошиках. Вона просто неймовірно гарна. Вона так наповнює гарно кошики, подивіться. Що той кошечок, що цей кошечок. Тут вже в нас і полуничка дозрівала. Я, правда, зірвала вчора червону, бо до мене прилітають шпаки і сороки, і обривають. Бачите, вже починає дозрівати. Ось, я зірвала добрих, напевно, з два десятки.
Полуничок. Цей кошик такий собі, він вже починає чомусь жовкнути. Там доволі волого, але ось це теж, дивіться, ця блакитна бліденька, а ця блакитна така, як волошки, з біленьким очком. А там є ще бускова, така світла-світла. Бачите, ось вона, подивіться. Таке гарна ця рослинка, вона не є велика, але вона дуже гарно, хоч вона дрібненька, але вона, якщо зробити її, наприклад, такими острівками висадити на грядці, буде дуже гарно. Навіть якщо зробити її змішану, то вона все рівно вона є як укривна, бачите, вона закриває повністю ось, зеленню закриває горщик, і ось так навіть на, на землі воно би було дуже гарно, як укривне. Тут немає, бачите, цих червоних квіточок, бо я купила тільки тоді була, по-моєму, чотири. Ось, а тут вже теж синенька з білим, біла. Ось такий кошик. Отакі мої кошечки, там в мене ще кошечки є, звичайно. І хотіла вам показати ще щось. Подивіться, в мене розпускається оця красота. А, і тут нема того ефекту. Тут показує жовта, наче з темним жовтим, але оцей, оце темне жовте, наче оцей колір, він такий яскравий помаранчевий, помаранчевий. І оце жовтенька яскрава така, такі сполохи на ній, наче здалека, наче вогник. Дуже гарненько, бачите, вона вже розпустила таку одну квіточку. Тут ще на підході ще в неї бутончики. Довго вона зріла, довго-довго розпускала вона цей бутон. І ось така зараз красунечка, одна тільки, одненька розпустилася. Вона, дивіться, дала скільки багато молодих пагонів. Ось. Я її купила восени, по-моєму, в листопаді. Ось тут яка гарна гілка буде, бачите, скільки бутончиків на ній. Вона є кущова, це не укривна, це кущова троянда. І буде вона тут в мене таким кущиком. Я її буду формувати, тобто буду її обрізати. Буду обрізати, щоб вона мала таку невисоку, невисокий гарненький кущик. Ну, щось наподобі цього смородинового, бачите? І буде вона в трояндах. Ось така краса. Ще хотіла показати вам, знаєте, що зараз я вам покажу. Почали в мене розпускатися вже пасіфлора. Ось вона там квітне. І гарні дві квіточки. Вон там квіточка. Зараз я вам покажу. Оцей барвінок зацвів. Барвінок такий самий синенький. Оцей варієгатний, бачите, він має теж такі самі синенькі квіточки. Тут посіяла насіннячко, мені здається, що це або песики, або це може бути, я мала насіння е, настурції. Можливо, це вона. Подивимося, що саме. Ось цей листок я один відірвала, бо його погриз слимак. Той гарненько розвивається кабачок. Ось так гарно підросли мої помідори. Ну так вони гарненько-гарненько собі Ростуть. Ці були висаджені швидше, висіяні, вірніше. Ось. Там ті маленькі знизу були пізніше. Огірочок, там три огірочка їх є. Тут теж огірочок. Ось отут два огірочка теж ростуть гарненько. Там я висадила малинку вже. Тих три гілочки. Потім малину я пущу тут, в цьому кутику буде в мене малина. От сюди таку попри стіночку. Пущу малинку, нехай росте. Ну, от така ця красота. І ходіть, покажу вам ще тут. Дивіться, розпустила оці рожеві троянди. Оця плетуча, вона плететься, вона гарненько росте на, нагору. Це та, яку я лікувала, пам'ятаєте? Подивіться, які в неї оця маленька гілочка, яку я вам показувала, вона вже має десь добрих метр двадцять. Ось вона молоденька, яка виросла от звідси, галузка. І ось вона пішла догори, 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 догори. І ось в неї тут кінчик. Листочки чистенькі, гарненькі наростають. Нема на них ніяких хворіб. Бачите, ось тут я, <clears throat> це старіші гілочки були. Вони ще є і подекуди в плямках, але вже набагато краще. Ну і пасіфлора. Бачите, пасіфлора, дивіться, як вона гарненько рядочком розпустила. Вон одна квіточка, ось друга. Тут всередині бутончик вже розпускається, ось він, ось ще одна. Так, ну і трояндочки. Вони дуже пахучі, вони не тримаються довго, буквально чотири-п'ять днів, і вона обсипається, але вона дуже-дуже пахуча. Ось цей кошик теж гарнезний. Ось він такий. Тут теж в ньому, бачите, оця любелія така темно-темно, синя до фіолетового. Ось там теж в мене пасіфлора розпускається. Я помалювала з цієї сторони сарайчик, бачите, ось його помалювала гарненько і пасіфлору пустила ось сюди. Може, погано видно проти світла, але ось так. Вже в мене фронтальна стіна сараю помальована. Завершила я цю роботу. Орлики мої всі вже квіточки відквітли і тільки дозрівають зараз насінинки. Там заквіт теж барвіночок. Подивіться, яка виросла вістерія. Я хотіла її викидати, пам'ятаєте? Подивіться. Ось, дивіться, яка. От наче, наче відчула, що я її викину. І взяла, дивіться, як гарно випустила. Подивіться, який кущик тут. Ось. Там піднімається моя хоста. Слимаки її нещадно були пожерли, поїли, і щось її ще їсть. Дивіться. Шкода, я мушу. І я обсипала тут все обсипане синіми гранулами. Подивіться, вони на них не діють. Придеться мені її Оприскати чимось, бо я так розумію, що тут десь є слимак. Ось, <clears throat> тут собі десь одна ромашка загубилася. О, так собі. Фуксія вкрилася вся буквально бутончиками, квіточками. Вон там троянда, яку я пересадила, була ота плетуча. Бачите, вона випускає, вона отакою шипшиною і розпускається. Не подобається мені. Не подобається мені така, такий вид троянди. Чесно кажучи, вказано було зовсім інакше. Квіточка була така повна, наповнена, маленька, такі закручені в неї пелюстки. А це буквально шипшина. Ось. Не знаю, може, слідуюче квітіння буде якесь іншим, але мені здається, що це така звичайна, хай тут вона біля смітника собі росте. Хоча тут їй буде непогано, бо тут і сонечка достатньо, і притінює її. Так, що у нас тут ще? Ну, ромашки ромашками. Ось ця трояндочка дуже гарно в мене розвивається. Вона маленька, вона невисока, вона ще молоденька, але я думаю, можливо, вона трошечки більше підросте. Ось такі гарнесенькі в неї маленькі, правда, квіточки. Має такий вона дуже приємний трояндовий аромат. Ось там довкола. Має вона вже розпустила кілька бутонів, бачите, ось тут, тут. Ось так. Теж квіточка тримається досить довго. Я б сказала, що вже другий тиждень, але вже починає вона відквітати. Ось, бачите, такі пелюстки темні. Так що буду я її теж обрізати, ті бутончики. Є в неї таким не дуже багато бутонів на гілочці, але чотири, три, чотири гіл... бутончика на одній гілячці. Така вона трудяшка. Тут в мене теж почало розпускатися вже аспірин усю. Бачите, аспірин дуже гарно. Хоча б отака була так плетуча троянда, хоча б отака, як цей аспірин. Я б нічого не мала проти, бо тут теж серединка от виглядує, але все-таки серединка є закрита, бачите, ось. Ну, а там буквально шипшина шипшиною. Ну і оця теж, бачите, та, що я купила нова, теж відкривається, ну, хоч в всякому разі, трошечки пухнастіша. А, а заявлена була зовсім інакша. Так що ось така от історія. Ця в мене квіточка. Вже я добрих п'ять квітів з неї зрізала, але вона знову, бачите, розпускає бутон. Ось, прошу дуже. Дивіться, яка красунечка. Я не знаю її назви. Вона, от я стою від неї десь на пів метра, але вона пахне, пахне. І вон скільки в неї ще на підході бутонів. Це вже друга хвиля в неї квітіння. Вона відквітла однією квіту, двома квіточками. Вона відквітла ще в травні. А це от зараз маємо кінець червня, і ось вона ще дорощує трояндочки. Я, правда, обрізаю, мак в мене весь вже відквіт. Вірніше, я звідти витягнула троянду. Я його Бачите, висадила в такий маленький горщик, бо мені був потрібний той великий горщик. <laughs> Але він весь зів'яв. І, чесно кажучи, я не дуже шкодую, тому що він такий величезний, довгий, якийсь як цей. Я насіння, і в мене насіння маків є, я потім візьму його, просто висію там в кутик, і хай він собі росте там. Ось, далі. Лишилися два, два іриси, які бідні ще квітнуть і ще навіть дають, бачите, ще бутон розквітає. І ось оцей вже ірис. Він довго квітне, звичайно, він тримає квіточку добрих, ну, тиждень, може навіть і десять днів. Але він тримається. Гарненький такий собі ірисик. Ось такий довгий, він, правда, звичайно, дуже довгі має пагони. Я потім його обріжу. І вже почала оця моя красота розпускати свою першу квіточку. Вона дуже гарна, вона дуже-дуже довго нарощує бутони. Вона такого фісташкового відтінку і потім буде мати такі рисочки, такі малинового кольору, де-не-де на пелюстці. Такі рисочки просто, да, якби хтось взяв пензликом і провів такі тоненькі. Але вона гарненько, дивіться, теж таким кущиком, бачите, наростає. Ось це минулорічна моя красуня. Я минулого року її купила і десь, напевно, в цей самий час висадила. Ось. Я хотіла біленьку, а вона така от фісташкова. Отака вона є, отака вона зеленувата і є. В неї пелюстки розпускаються, вони, бачите, такі, як отой, ота орхідейка Дарвін, що в мене є в хаті. Е, тут теж полунички вже дозрівають. Вон подекуди. Потрібно буде придивитися, тому що сюди летять шпаки, і шпаки їх з'їдають. Ця, це фіолетова, вона відквітла. Ота, що була така фіолетова, у мене дві такі великі шапочки були. Зараз вона випускає ще один бутон. Бачите, я ось зрізала. Подивіться, я зрізала ось біля цей, біля цього листочка, а вона вже ось тут випустила бруньку. Потрібно було ось тут зрізати, але вже. Тут теж я зрізала, тут вона відквітла. Вона, я зрізала раз, два, три. Ось коло четвертої я зрізала, але ще поки що нічого тут не бачу. Це буквально недавно я зрізала її. Ну, вон там знизу теж я бачу, щось вона випускає. Оцей молоденький пагін такий гарненький, вже з бутончиком. Ну, ось так почуваються мої трояндочки. І остання моя, ні, не остання. Це троянда, яку мені дала подруга, але вона повністю скинула все листя. Вона з корінчиком була. Вона її просто нагло видерла з землі. Так витягнула, взяла її лопатою, прикопала, ну, вірніше, всунула лопату всередину, підігнула і витягнула її звідти, мабуть, пошкоджене коріннячко було. Але я її всадила, це жовтенька така невеличка, вона жовтенька, але я всадила її сюди, подивимося, що з неї виросте. Якщо вона приживеться добре, не приживеться, витягну і щось інше посаджу. Сюди в це відерко Таке досить велике, це, е, по-моєму, дванадцять літрів це відерко. Я посадила ось оцю свою балерину. Ось, до речі, вона балерина, але в неї інша назва є Fairy. Fairy – це фея. Ось. <clears throat> Присадила поки що тут, підкріпила її. Нехай вона поки що собі росте. Вона ще дуже маленька, кудись її висаджувати. Потім, як вона вже розів'є добру кореневу систему, я її перевалю або зразу в землю, або у такий більший в мене є горщик. Ну, але наразі хай ще росте тут. Буде рости до слідуючого року. Ось, це та, що я дуже хотіла, дуже нею тішилася. І тепер в мене дилема, чи посадити її навіть десь ось тут, в цьому місці, і вона буде плестися мені отако заплітати цей паркан в цю сторону і сюди в цю сторону. Чи висадити її ось отам, отам за смородиною, але там є вже пасіфлора, і воно, до речі, та троянда теж гарно розплітається, я її опущу, оту гілочку молоденьку, що вона є, я її прикріплю, щоб вона йшла тако низом, і вона тоді пустить доверху гілячки і буде там закривати. Або я ще можу її висадити. Я мала на гадці, на думці, висадити її ось у цей кутик. От сюди. І тоді випустити гілячки от сюди по цьому паркані. Бачите? Бо вона буде плетуча, вона буде така за, буде заплітати мені стіну. І ось ось сюди, отут от я її висаджу, тут на цьому місці. І вона піде ось сюди, сюди, сюди по цьому паркані. Так що вже буду бачити. Чесно кажучи, не хотілося б мені садити зараз рослинки так, щоб потім їх пересаджувати. Тому що троянду, якщо посадиш на одному місці, вона собі створює там для кореневої системи таку екосистему всередині, і вона дуже гарно приживається, випускає дуже маленьких, багато дрібненьких корінчиків. Ну, а при пересадці, відповідно, ці корінчики ми пошкоджуємо, і вона потім хворіє. Тому мені б хотілося одразу посадити її в правильний ґрунт, в правильне місце, щоб потім вже не, її не шарпати, не витягувати і не пересаджувати. Так що нехай наразі живе в тому горщику, а потім я її висаджу, вже перевалю, просто вже якщо в неї розвинеться гарно коренева система, буде на весь той, той, на те відерко, я її просто перевалю на те місце, куди мені буде потрібно. Ну, ось такий маленький огляд, <clears throat> як на сьогодні. Ось ця трояндочка випускає багато бутончиків, вона зріють бутони. Ось вона дуже така, бачите, багато-багато бутончиків буде мати. І вона така персиково-кремового відтінку. Попробувала я таку гілочку ось цю пустити поперек, але, можливо, я зробила недобре, треба її перекріпити, бо мені щось не дуже подобається, як вона тут, як вона тут якось боком лежить.
Ну, от хай так краще буде. Хай йде до гори собі. Навіть як вона випустить по боках галузки, то ми її пустимо потім доверху, все рівно на ту сторону. Я стараюся, щоб вона заплітала мені і з одного боку, і з іншого. Бачите, оцю арку. Ці бутончики, вони йдуть з цієї сторони, ці з цього боку будуть, так що вона буде з двох боків мати квіти. Ну, а та помаленьку підростає теж, так що хай собі помалесенько вони хай ростуть. Ну, ось на сьогодні я вам показала майже все. У мене з новеньких троянд це ось ця розквітла. І дуже-дуже приємний запах вона має. Колір дуже гарний, тут три кольори жовтого. Тут є і кремовий відтінок. Ось, бачите, тут крайчик він відцвітає, оце жовтеньке спочатку. Ось, потім кремовий робиться він отакий світлий. Але подивіться, які тут ті сполохи. Дійсно, вона наче дуже гарненька сама троянда, пухнаста така, бокаловидна. Дуже гарненька квіточка сама по собі. Ось. Так що ось такі новинки в мене. Ну, а на сьогодні все. Отак гарненько почала мене тішити пасіфлора, троянди та й взагалі весь мій квітничок. Дякую всім за увагу і всім пока.